24 серпня на площі біля міськвиконкому пройшов урочистий захід з нагоди 32-ї річниці незалежності України.
Шановна громада, вітаємо вас з Днем Незалежності нашої держави.
Для українців і України це без перебільшення найвеличніше та найважливіше свято. 32 роки тому ми вступили в абсолютно нову епоху, отримавши найвагоміше надбання, омріяне в думках численних поколінь багатовікової історії нашої волелюбної країни.
Отримав незалежність, Україна законодавчо закріпила свої вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання та культурного піднесення.
Почесне право підняти державний прапор України на честь Дня Незалежності надали учасникам бойових дій Галині Мельниченко та Роману Заверюхіну. На жаль, кожного дня наша батьківщина втрачає своїх героїв на полі бою. Всі присутні вшанували світлу пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Сьогодні, коли кожної миті гинуть найвідданіші сини та доньки України, коли російські ракети вбивають наших дітей та випалюють український хліб, ми святкуємо День нашої незалежності.
І разом з цим продовжуємо виборювати свою свободу, вірити у власне право бути господарями на своїй землі та мріяти про мирну, заможну та суверенну Україну.
З привітальним словом виступив Білгород-Дністровський міський голова Віталій Граждан.
Шановна громада, 24 серпня – особливий день, який закарбував гордість і відвагу в серці кожного з нас, який став символом волі та свободи незалежної України. Нині Україна, на жаль, переживає найскладніший період з моменту здобуття своєї незалежності.
Міський голова з нагоди свята нагородив почесними грамотами військовослужбовців міста та працівників міської ради, керівників комунальних установ та очільників департаментів міської ради.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо Пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
З привітальним словом до мешканців Білгород-Дністровського району звернулася заступник голови Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Тетяна Домчинська.
Дозвольте від імені голови Білгород-Дністровської районної військової державної адміністрації Василя Петровича Самокіша привітати вас з Днем Незалежності України. Хто б міг подумати, що сьогодні ці слова для нас стануть настільки символічні, де ми будемо боронити свою незалежність, свій суверенітет, свої кордони, своїх людей, своїх дітей. В період повномасштабної агресії Російської Федерації на території України гинуть люди. Сьогодні державна символіка, вчора святкували День державного прапора України, стає для нас сьогодні як оберегом. В державний прапор України обертаються військові. Державний прапор України є в кожній родині. Державний прапор України є носієм двох самих знаменних кольорів, які є сьогодні у світі. Синє небо, жовте поле – це те, що сьогодні несе в собі віру в перемогу і до найкращого життя. Ми сьогодні пишаємося тим, що ми маємо змогу жити в тій країні, яку ми обрали, жити в тій країні, яка незалежна, яка є вільна. Наші діти ходять до дитячих садочків, навчаються в школах. Ми маємо роботу. Економіка мало-помалу вистоїть. І ми всі вистоїмо. У нас просто нема іншого шляху.
Від імені Одеської обласної ради були вручені подяки за вагомий особистий внесок у зміцнення української державності, значні досягнення у професійній діяльності, активну громадянську позицію та з нагоди Дня Незалежності України.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Війна чітко визначила цінності суспільства, те, за що люди готові боротися, і кожен у цій боротьбі має своє місце. Захищати, рятувати, лікувати, постачати та робити ще багато важливих речей для своїх співвітчизників та країни. І допоки ми, українці, єдині у своєму прагненні бути державою, де кожен усвідомлює значення своїх сил і дій, допоки ми єдині у боротьбі з ворогом, Україна буде і буде незалежною. Україна здійняла свої крила над усім світом, крила захисту, незалежності та перемоги. Подивіться, заради кого ми живемо.
Заспіваймо пісню за За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну.
Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.